Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я буду вам продавати сухофрукт. Так, переходимо відразу до справи. Є у мене, як бачите, все, що хочеш. Є сливи, є яблука, є груші, є виноград, є абрикоси, є вишні, є персики. От, так от вони виглядають, персики. Ну, персиків у мене мало. Це, до речі, просто, ну, виставочні екземпляри, так би мовити. Є всього більше, але ж я ж все сюди не буду зносити. Хоча персики, якщо брати персики, то це, здається, всі. Може, там ще якийсь один кульок є, але не пам'ятаю вже. Може, ну, мало персиків. Так, от такі вони, бачите, м'якенькі. От, ну, взагалі, чим солодший фрукт, чим більше в ньому цієї фруктози, от, тим менше він так висихає, що аж ламається. Тобто це таке яблука так можуть висушитися, що ламатися аж будуть. А персик він солодкий, тому він, бачите, він навіть і висушений гарно, але він гнучкий. Він гнучкий, ось, бачите, такий він. Його можна ось взяти, спресувати, ось навіть отак от. <laughs> В жмені, аж склеюється, такий солодкий. Так, це персики, зрозуміло. Це в мене вишня. Вишня, ось, бачите. Ну це ж теж, як я вже сказав, не вся вишня, там в мене ще є багато вишень. Ну як багато, кіл 10, а може і 15 ще є вишень. Отак от вона, бачите, яка вона солодка, вона ж повзе отак от, ось, бачите, аж сповзає, як жива, <laughs> наче, да? Як жива, ось, бачите, яка. А? А це ж стільки в ній цукрів оцієї фруктози. Вишні є в мене ще. Всі ціни будуть в першому закріпленому коментарі, там дивіться, на весь сухофрукт. Абрикоска. Абрикоска, бачите, да, така от абрикоса в мене без кісточок. Вишня, до речі, з кісточками, вона просто ціла вишня, взята там і висушена, позбирані з дерева і висушена, і все. От. І персик без кісточок, а абрикоса, і абрикоса без кісточок. Вишня це в мене з кісточками тільки, да. Вишня, ну, витягнуть кісточки, якщо я там їх збирав 10 відер тих вишень, то <laughs> розумієте, нереально. О, це абрикоска. Весь сухофрукт, до речі, екологічно чистий, зібраний в екологічно чистій місцевості, в сільській місцевості. Ніколи нічого я не кропив. Нічого з цього, що ви бачите, не кроплене взагалі. Не кроплю я свої дерева, кущі, виноград не кроплю навіть. Ну, він не хворіє просто, оцей виноград. О, так що все екологічно чисте, нічим не оброблено, ніякою сірою. Там я чув, що сушку якусь там заводську, чи, ну, в промислових масштабах, коли сушать її там якоюсь сірою обробляють. Це консервант, я не знаю, для чого вони це роблять. Це нічого не оброблено. Натуральний вітамін. Зимою взяли їх, отак от можете прямо жувати. Абрикос теж, він такий гнучкий, бачите, його можна здавити, отак от, він склеюється навіть. От, абрикоска. Ну, абрикоса, вона ж теж солодка, ну компот з неї взагалі, такий запах з цієї абрикоси, це супер просто. Отака от абрикоска, бачите, да? Це виноград. Що це за виноград? Це той виноград, який я використовую на вино. О, тобто я собі наробив вина багато. <laughs> Вже в мене тари не було стільки, осталося зайвого багато винограду.
І я його вирішив спробувати висушити. І от таке от вийшло. Дуже він солодкий, але висушений з хвостиками. Ну, тими гроздями я прямо брав цілі грозді і на сушарку носив, і туди висипав його відрами. О, тому, ну, я думаю, для компота це не так важливо, що тут ці гроздочки є. О, дуже солодкий це виноград. Ну, зрозуміло, бо він на вино йде, як він може бути не солодкий. Взагалі, якщо брати нам, мабуть, з усієї всієї сушки, то це найсолодший, оце, що в мене тут є, з усього сухофрукта, то це виноград. Оце, мабуть, найсолодше. Ну, і до таку жменю, якщо на компот кинуть, то, мабуть, вже і сахару не треба кидати. Да. Дуже солодкий виноград. Ну, бо виноград, зрозуміло. Груша. Отак виглядає груша, бачите. Теж вона дуже солодка, бачите, як вона блищить, да? От. Дуже солодка груша. О, теж вона така м'якенька, бачите, її можна так от взяти, здавити, прямо вона склеюється. Вона склеюється, до рук приклеюється, бо в ній дуже багато цукрів, фруктози оці, те, що нам потрібно якраз грушка. Оце грушка. Ну, груші є в мене теж. Теж є груші. Ну, яблука, яблука, як же, звісно, без яблук. Яблук у мене більше всього. Більше всього, яблук скільки хочете. О, там кульків у мене багато-багато-багато. Ну, бо це яблука, зрозуміло. Отак от вони виглядають, такі вони нормально, вони висушені, не зовсім так, що аж ламаються. Хоча є там такі, що аж і ламаються, але такі вони гнуться, але гарно висушені. Бачите, таке воно. Що я його шевелю, то він аж шелестить. Бачите, яблучка аж шелестять такі. Висушене все нормально, тому його на вагу вигідно купувати. Все досушено, як положено, я б сказав, навіть і пересушено. Можна було менше висушити, але я вже так висушив, щоб тут ні цвілі ніякої не було, щоб воно не портилось. Ну, взагалі треба нормально висушувати. От, і слива. Слива, ось у мене ще є сливка. Отака теж дуже солодка. От вона, і вона із-за цього, бачите, вона не висихає. Її можна так от ось склеїть. О, в кучу, аж прилипає, бачите, скільки в ній цієї фруктози. Тут і угорка є, ну угорки тут мало ще мені треба. Я вже її насадив, тої угорки, але ще вона у мене це кругла, кругла чорна слива. Слив теж у мене є, ну небагато, здається, там кіл 10-20, може, висушених слив. Не пам'ятаю точно, ну оце кульок і, здається, ще один там кульок є. А може й нема, ні, здається, є. Більше всього, як я вже сказав, яблук, ну ось отак от зблизька можете побачити, як виглядає слива. О, я думаю, все видно, да? От, звісно, більше всього, як я сказав, яблук. От, груш не так багато, винограду багато, абрикос багато, вишні, ну, вишень, я б не сказав, що багато, ну є. Персиків дуже мало, це, здається, чи оцей весь кульок, чи все. Ну, коротше, таке. Дзвоніть, телефон буде в першому закріпленому коментарі. Є в мене і WhatsApp на цьому ж телефоні, так що можете писати на WhatsApp. О, Можемо спілкуватися через WhatsApp, по телефону, може, як вам буде завгодно. По доставці я дивився, тільки що навіть заходив на сайт Укрпошти, то виходить, я там вводив посилку 3 кг і 5 кг, до 5 кг 60 гривень. 60 гривень це пересилка, ну це я вважаю недорого, 60 гривень, до 5 кг, більше 5 кг там уже 75 гривень. Це я вводив з Черкаської області на Київ і на Львів два рази пробував, то однаково чомусь вийшло. 60 гривень що до Львова, що до Києва. О, так що така от доставка, вартість. От, ну от і все, що я хотів сказати. До речі, мій канал про альтернативну енергетику, це може хтось новий зайшов по сушку, просто по картинки подивитися, то тепловий насос у мене є, як його зробити, це супер-пупер опалення. О, дешево, без всякого гемора, включив і погнав нічний тариф, теплоакумулятор, і все виходить дуже-дуже цікаво. О, ще є у мене сонячна електростанція без інвертора АКБ на обігрів, на опалення, електроплитка і все таке. Є в мене і досвід використання вітрогенератора. От, є ще сонячний колектор повітряний 6 метрів квадратних. От, ще є ДЦ-циркуляційний насосик, який нас може дуже-дуже врятувати і допомогти в блекаут. От, так що все в мене є по альтернативі. Що кому цікаво, в опису під відео заходьте. От, там вибирайте, що вам цікаво дивитися, дивіться. От, ну наче все сказав. От, зв'язок є, телефон є, ціни в першому закріпленому коментарі, WhatsApp по телефону є, зв'язуйтесь, будемо домовлятися, я висилаю, поїду по Укрпошті вишлю вам і все буде супер. Вітамін, живий вітамін у вас буде всю зиму. Це просто кладезь вітамінів, кладезь, це справжній настоящий вітамін, який дуже нам потрібний взимку, на початку весни, коли вже вони закінчуються. А в сушених фруктах цей вітамін сохраняється, ну, дуже гарно, бо воно тут не термічної обробки ніякої немає, це просто висушена ягода, там персик, абрикос, <coughs> просто без вологи. Волога випарувалась, все залишилось, вся фруктоза, всі цукри, кислоти, вітаміни, все залишилось. Нема тільки зайвої вологи, все. О, все сохранялося. Це найкраще джерело вітамінів для зими. Для зими, і якщо там, бо яблука цей год і дорогі, куплять свіжі, і все таке свіже куплять дорого, а сушку я все беру просто так, і навіть і жую. І компот варимо, і так жувати можна, і ну, просто супер, все цікаво, все гарно, о, все ляпота. Так, ну що, все, що може не сказав, по сушці забув. Дзвоніть, питайте, пишіть під відео, всі контакти є. Всім до побачення, до слідуючих відео.